Ну і Запоріжжя, Авдіївка ми бачимо, да, Авдіївка у них не спромоглись вони за весь період часу там зробити якісь там Бахмут 2, і зараз вже, мабуть, про це взагалі і не йдеться. Ще непонятно, що ми з Авдіївки, <laughs> що ми в контрнаступ не підемо. Тому що ЗСУ може робити там це, мабуть, на двох, на трьох напрямках, щоб противник був дуже здивований. І запорізький напрямок, да, як ви правильно зазначаєте, вдалося, лінія оборони там складає вона в три смуги. Перша смуга саме замінована, і вважається, що типу сама серйозна така це буде друга. Но є якби аргументована точка зору, що сама проблемна для нас була перша, тому що вона найбільш була замінована. Там справді просто кошмарні міні-поля, але тим не менше задача виконана, вона в багатьох місцях прорвана, або ми вже до неї підійшли впритул. Відповідно, противник вже вимушений був зняти навіть з другої своєї лінії війська і в свої резерви, які взагалі мали на цьому напрямку бути, вони також покидали їх в бій передчасно. Тобто, мовно кажучи, якщо ми кажемо про українську техніку, зброю і війська, то наші корпуса і бригади наступу, я маю на увазі ЗСУ і інші там частини, то вони ще в бій не вступали. І це офіційна заява Резнікова, тут немає ніякого секрета. Тобто ми воюємо зараз ті підрозділи, які тримали лінію фронту, плюс якісь там резервні частини, вони або там ті, що готувались, але це ще не ті частини, що мали йти от в наступ, саме основна сила. А противник уже задіяв резерви. Відповідно, ці резерви десь з цими задачами не впорались. Вони гасили пожежу, але не змогли їх загасити. Я знаю, як перекидали на запорізький напрямок з дуже далекої ділянки гелікоптерами російських бойовиків. Вони справді були мотивовані, ніхто в полон не здався, ну нікого в полон тоді і не взяли, всіх убили. Але вони справді намагалися щось і сповнити, затяти, але отак от сходу в бой це завжди плачевно, але у них вибору не було. Тому я, в принципі, зараз відчуваю, що от мелітопольські черешні, вони близькі як ніколи. Це вже реально практичний сценарій. Хоча це буде важко, це не буде просто, але те, що противник, скажімо, зараз може посипатися, він буде триматися далі. Ну, вже були прецеденти. Я знаю, от на тій ділянці, де наші групи працюють от на Запоріжжі, ну, і я зараз теж там <coughs> стою, тут, де танк стояв, от, то на Запоріжчині було, що запрошували запит десантників на допомогу в однім нам відомому населеному пункті, який звільнили. А десантники сказали, що не прийдуть, тому що отказники. От. І це приємно дуже, тому що в основному вони ще все-таки тримають стрій, вони борються, їм дуже важливо тримати першу лінію, але вже навіть тут трапляються, да, історії з отказниками. Тому перспективи хороші, хоча, як сьогодні от заявив главком, ну, воно оприлюднено було сьогодні в інтерв'ю Washington Post, да, що треба трошки менше західній пресі щось там пищать про темпи наступу, динаміку, успішність, а треба просто дати хоча б там 1/6 тих винищувачів, які от на наших кордонах зараз баражують, натівських, і тоді ми зможемо справді виконати цей наступ в такі темпи, що всі якби будуть дуже здивовані. Тому що, ну, є доктрина західного світу, перевага в повітрі, ти наступаєш, є доктрина, да, там, радянської армії, перевага в артилерії. У нас немає над росіянами ключової переваги в артилерії, немає ключової переваги в особовому складі, немає переваги в повітрі, у росіян перевага в повітрі. І в цих умовах ми ще наступаємо, якщо брати армійські темпи наступу, як воно там на цій ділянці, залучена така Бригад, там тим, ми ще його перевершимо. Це, в принципі, чудо. Це тому, що мотивація українців, демотивація росіян, плюс гарна робота у нас там по тилах, по штабах і так далі. То те, що зараз, в принципі, відбувається, це чудо, це по воєнній, мабуть, <laughs> науці цього не мало би статись. Но це є. Ми беремо ділянку за ділянкою, звільняємо території, ми бачимо, що ніхто не планує зупинятися, і ще побачимо, що зараз не відбудеться ще чого, що бояться дуже росіяни, що буде ще якийсь напрямок удара. От, тому побачимо.
Так, добре, з мелітопольською черешнею з'ясували, з херсонськими кавунами що? Що херсонськими?
Ну, от, противник за Херсон дуже переживає. Каже, що там їм просто гайки. Дуже переживає за Херсон, що звідти, ну, туди перекидали на Запоріжжя війська. Тобто, треба розуміти, от склад приблизно. Я так думаю, що на Херсонському цьому ще окупованому лівому березі там, ну, не пам'ятаю там цифри, ну, я думаю, що їх там, в них дуже кепські справи по комплектності танками і так далі. На Запорізькому напрямку їх багато, їх щось там тисяч під 80. Я не пам'ятаю, у них як днів у році, у них 365 танків. Но діло в чому, що тут якби з росіянами просто треба працювати, ж там не важливо, скільки у них танків, скільки у них є. Важливо те, де буде удар, де буде зосереджено наш головний якби ударний кулак, і де будуть перекинуті куди російські резерви. Якщо вони розпорошені або вже на одній ділянці ми пішли в другу, то нам не важливо, скільки танків, людей. Ти коли виходиш на оперативні простори, починається паніка, всі тікать. От. Ну і плюс ми бачимо, що от Херсонщина, за що бояться, да, що вона там буде там висадка десанта. Може, це відволікаюча операція, може, взагалі нічого немає, може, це просто окремі якісь тактичні історії, а може, щось справді буде, це ми побачимо. Росіяни дуже цього верещать, і в цьому є підстави. Тобто я розумію, що верещать не пропагандисти, верещать реальні бойовики, які мотивовані, но у них реально вереск стоїть просто такий, що ну вже ж неприємно <laughs> читати цю історію, коли ж вони вже скоріше причорноземили, там закопали, да воно не верещало. От. Але у них справді дуже погані очікування стосовно Херсона. Якщо там щось відбудеться, це буде, мабуть, дуже прекрасно. Це, мабуть, буде знову ж таки складно, але наслідки, які це призведе, будуть шикарні.
А скажіть, наскільки вони були, супротивник був деморалізований подіями в Росії, які ви називаєте путчем, вони там мятежом це все називають, наскільки дійсно зненацька спіткала їх ця новина, і що на тлі цих подій в Ростові відбувалося? Чи передислокація військ російських ви спостерігали, чи вони укріплювали запорізький чи херсонський напрямок? Що вони робили?
Наслідки цього путчу для Росії будуть мати дуже тяжкі от, результати і дуже глибокі. 100% у них зараз ще розкручується маховик внутрішніх розборок. В час війни такого масштабу тьорки це катастрофічно. Плюс, по суті, прибрано з бойових дій зони структуру Пригожина, вагнеровців, які були краще організовані в веденні бойових дій, ніж російська армія, там були краще відібрані кадри, їх нема.
Це теж однозначно плюс. Плюс зростає мотивація для отказників 100% російських, тому що вони зараз розуміють, що можна не виконувати накази, тому що там рік посидиш, а потім влада поміняється, або що взагалі рашка розвалиться. І нащо помирать, коли дурний Шойгу тебе відправляє кудись на убой. Це теж є плюс. Ну і розборки всередині самих росіян, це навіть тут не там ВКС проти залишків вагнерівців, окремі комбріги чи генерали, які виступили за путч, і у їхні зараз взаємостосунки з командуванням, яке збереглось. Опять, знову ж таки, апатія солдатів, яка виникла, тому що зрозуміли, що там Шойгу не знімуть, бардак лишається, вагнерів прибрали. Це прекрасні дуже явища. Плюс, по суті, декласація Путіна. Зараз Лукашенко, я так не здивуюсь, буде скоро мати більший рейтинг в Росії, ніж Путін. Ну, не буде, але я умовно кажу, що Лукашенко зіграв зараз на внутрішню російську аудиторію. Тому що я не здивуюся, якщо у цього таракана, він же такий досить пруткий, він реально дресирований прусський таракан Лукашенка. Він дуже, дуже хитрий і чує тут його усиками по вітру просто атмосферу і флюїди майбутнього. І до чого я кажу, хто виключає той формат, що в якийсь момент там каже: «О, Олександр Егорович и вагнеровцы, значит, мы берем под контроль республику Новоград, республику Смоленск, поскольку там, видите, в Москве бардак, и мы вот сейчас Путина поддержим, мы тут порядок наведем». Ахмад Чай зайде в Ростов и скаже: дивіться, мы сейчас маршем на Москву, Путин держит, мы скоро будем. Но сначала мы в Москве, в Ростове должны свалить там всех вагнеровцев, всех вот путчистов. Мы вот сейчас Ростов зачистим, Моздок зачистим и потом підемо на Москву. В принципі, коли почнеться розвал Росії, я думаю, що вже багато хто призадумався. Ну, то, що Кадиров, я, до речі, маю тоді сказати комплімент їм. От він мене обзивав, сволочь, коли я казав, що по ньому прилетить. І, може, задумався. Тому що це паскуда теж. Він просто, в принципі, живе інстинктами, тому що він надто тупий. Але інстинкти працюють бездоганно і досить раціонально. Нащо кадировцям воювати? Нащо кадировцям воювати за Путіна? Нащо кадировцям особливо активно воювати в Україні? Вони розуміють, що їх ніхто не любить, ні тут, ні там. Вони розуміють, що вони грабували Москву, насилували там майора ФСБ по кабаках, там грабили, уганяли машини, мотоцикли. І, в принципі, вже награбили багато. Рашка валиться, полками Кадирова її не врятувати, а в бою помереть можна. І вони, в принципі, я думаю, от якраз, якщо вони почне валитися, вони візьмуть під контроль якийсь там Ростов, ще якихось пару республік отхватять, щоб сказати, ми от там от держимо путінську власть, Путін прилітай, відправляй своїх всіх 5 двойников, і от ми тут зараз, короче, Кавказ плюс Ростов плюс Моздок, ми вместе сила. От, тому от оці наслідки, що Путін в літачку полетів і транспондери виключили десь там в польоті на Петербург, і подумав, може, вже збили, це катастрофа.